Вітаю вас, друзі! Сьогодні визріла така тема, і я думаю, що вона актуальна сьогодні, і думаю, що її потрібно розкрити. На відміну від інших моїх попередніх відео, вона буде актуальною як для батьків, і не тільки майбутніх першокласників, а всіх батьків, які, діти, які ходять в школу. І е, так само буде актуальною для вчителів. Ось, тому я прошу вашої уваги, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, дивіться далі. У чому полягає, скажімо, проблема, яку я хочу проблему розкрити? Всі навколо, скажімо так, це не секрет, але від усіх вчителів, від батьків звучать, звучить така фраза, що діти не хочуть вчитися, дітям не цікаво, ми не знаємо, як їх зацікавити. Батьки нарікають на вчителів, вчителі нарікають на батьків, а зробити з цим нічого не можна і не знають, де криється причина. Якщо торкнутися теми мотивації, це те питання, яке сьогодні хочеться розкрити. Це такий традиційний термін, так, традиційний термін, який є у класичній структурі уроку, який є, в принципі, класичним таким поняттям в житті людини. Ось, і ми націлені на те, щоб якось хоча б, хоча б якось мотивувати. Дорогі учасники освітнього процесу, ми нікого не повинні мотивувати, ні дітей і ні себе. Таке поняття, як мотивація, в принципі, не актуальне ніде і ніколи, якщо ви не знаєте, чого хочете. Це стосується просто як людини, дорослої чи недорослої, будь-якої людини. Увесь цей корінь криється в тому, що людина не знає, чого хоче. Вона не розуміє, для чого вона щось робить. Так само це стосується і дітей. Якщо діти не знають, для чого їм навчатися, вони не будуть цього робити. І вони не будуть висиджувати сто сімдесят вісім днів по чотири, п'ять, шість, сім, вісім уроків на день і тільки слухати інформацію, яка подається, та, яка вже є наявна в інтернеті і вільно доступна. Тобто я веду до того, що наш підхід у системі освіти уже змінився. І в чому цей підхід заключається, я розкрию тільки на одному зараз етапі уроку, щоб ви зрозуміли, що ми зараз, вчителі, як інженери, беручи класичну систему, ми її перетворюємо, інженеруємо, скажімо так, на нову систему, і, яка вже складена до сучасних дітей і яка є ефективною. Наше завдання взяти уже готовий, розроблений правильний підхід і застосовувати його на своїх уроках. А як він звучить, Яке це значення має? Давайте подивимося далі, послухаємо далі. Давайте спочатку ми розглянемо позицію із сім'ї, яка виходить із сім'ї. Адже якщо точкувати і бути чесними із собою, то діти в стінах школи знаходяться п'ять-шість астрономічних годин. І вихідні вони також удома. Тобто вісімнадцять годин вони знаходяться під впливом вас, батьків. І два вихідних дні, субота і неділя. То хто здійснює більший вплив і хто має можливість здійснювати більший вплив? Школа чи батьки? Звісно, батьки. І, звісно, увесь корінь спочатку криється в сім'ї. В даному випадку не хочеться е, задавати тон звинувачення і перекладання. Школа знає свої обов'язки і знає так само свої права, і розуміє свою функцію. І ми поговоримо про неї після того, як ви, як закінчимо а, говорити із вами. В чому заключається зараз суть а, і роль батьків для дітей, які зовсім не хочуть вчитися? Якщо виходити із статистики сьогодні такої світової, то дев'яносто відсотків людей, в принципі, не знають, чого хочуть, істинно не знають. Можливо, є там нав'язані цілі, і вони протягом життя досягають. Це у кращому випадку, якщо людина поставила собі ціль і йде до неї. Ось, чи досягає вона, чи ні, але вона щось робить, вона її визначила. І тому дуже важливо з самого початку вчити дітей, що цілі виставляти треба. За своєю суттю людина, за природою, в принципі, завжди чогось хоче. Але визначити істинну свою ціль – оце уже є робота. Робота психологічна і робота над собою. І в кінці нашої, скажімо, бесіди із вами я надам таку практичну вправу, яка, до речі, спеціалісти, коучі і психологи за неї беруть мільйони доларів. Я вам її дам даремно, просто для того, щоб ви зрозуміли і, можна сказати, врятували своїх дітей від того, щоб вони не проживали своє життя отак просто даремно, не просиджували просто штани в школі, не протирали штани в школі. І щоб ви були у зв'язці із школою і вчителями, і співпрацювали для блага так само своїх дітей же ж. Тут без співпраці ми не обійдемося. Тому у даному випадку, шановні батьки, дуже важливо, наскільки у вас сьогодні розвинуте з вашою дитиною елементарне спілкування, щире, живе спілкування. Не нате вам телефон, діти, і робіть, що хочете, і відчепіться від мене, а дійсно щире спілкування. Поки ви не зацікавитеся своїми дітьми, а про що вони мріють, а що вони хочуть, а які у них плани, можливо, є.
От задайте собі зараз питання щиро. Я знаю про свою дитину щось, а яка у неї цінність? Які у неї цінності? Які сьогодні в пріоритеті цінності моєї дитини? Бо загальна цінність сьогодні в нас одна – це мир. Ми це, ми це знаємо, але акцентуючи увагу на, на загальні глобальні, наці-, глобально-національні цінності, ми зараз втрачаємо дітей. Бо те, що діти абсолютно нічим не цікавляться, і це ми чуємо з вуст батьків і вчителів, і самих же навіть дітей, я не знаю, чого хочу, їм в даному випадку потрібна допомога. І що можуть батьки зараз зробити, це щиро з ними спілкуватися. Але інше питання, ви можете сказати, дитина не хоче зі мною спілкуватися. І тут іде дуже важливий, скажімо, акцент на, на увазі. А чому не хоче ваша дитина спілкуватися із вами? Чому не відкривається рідній людині? Чому немає довіри до батьків? Тут уже треба задуматися про своє ставлення. Тому на даному етапі, якщо ви помічаєте у своїй дитині аж, так, аж такий антагонізм до навчання, задумайтеся спочатку, що робите ви не так. Але над цим треба дійсно задуматися. І це відео спонукає до того, не до розв'язки проблеми, а хоча б спочатку зупинитися, щоб подумати. А вже як розв'язувати проблему, ви маєте її спочатку сформулювати, в чому полягає та проблема, саме у якій частині, де почалося оце небажання. Бо, бо причини можуть бути абсолютно різні. Від фізичної до психологічної, до моральної і так далі. Може, у дитини в першому класі закоханість велика, ви не знаєте того, так? І таке може бути. Ось. Тому е, ми не можемо зараз тільки е, навчати дітей в школі тільки з почуття обов'язку, як було колись. Колись це було простіше, тому що інформації не було в доступі, інформацією володів лише вчитель і е, у бібліотеці, ну і ще місцеві якісь газети були, так? Це всі були джерела інформації, тому вчитель був у повазі, і вчитель заставляв дитину, навіть настановляв дитину перед початком школи сидіти на уроці і уважно слухати вчителя, бо інформації він більше ніде не здобуде. Ну, книжки ще, звичайно, є, і цим керувалися, послуговувалися, це було актуально. А що сьогодні? Інформація у вільному доступі. Батьки не зацікавлені у тому, щоб настановляти дітей, що, можливо, вони щось і почують ще в школі, але не тільки отримують інформацію. Сьогодні система трошки інша. Сьогодні система, як це все застосовувати на практичне, практично застосовувати можна буде у житті. Це називається в школі компетентнісний підхід. І вчителі вже цьому навчені. Тому, шановні батьки, коли ви відправляєте своїх дітей в школу, хотілося б від вас так само настанови, елементарної настанови, хоча б бути ввічливим. Тому що ввічливість ще нікому не, не завадила. Ввічливість вирішує дев'яносто відсотків проблем будь-яких.
Але це маєте зробити ви, шановні батьки. Від вас іде дуже велика, на вас лежить дуже велика відповідальність у цьому плані. Але школа сама однобоко нічого не зробить, маючи в увазі, маючи у розпорядженні своєму лише п'ять-шість годин, де не тільки ще виховувати, а ще і навчать треба чомусь. І не тільки чомусь, а є спеціальна програма, яка розроблена державою і затверджена, і вчитель має обов'язок так само не просто викласти матеріал, а донести так дитині, щоб вона її засвоїла, тому що їй це потрібно. І от тут ми вже переходимо до того, а яка ж роль учителя сьогодні конкретно на уроці. І ця інформація буде більш актуальною і цікавою, потрібною для вчителя. Як я розкрию тему мотивації на уроці? Почну із того, що колись, коли я навчалася в Сарненському коледжі, я дуже вдячна сьогодні викладачам Сарненського коледжу, тому що практично це був визначальний такий, скажімо, досвід і життя, і навчання, і для роботи, і так далі. Тобто я вам дуже дякую, шановні викладачі, якщо ви зараз мене ще чуєте. <laughs> Отже, на етапі уроку мотивація при складанні заліка я завалилася. Я забула цей етап. І е, досі я пам'ятаю, я отримала три за залік, але я дуже не хотіла трійку. Я хотіла все-таки більше, так? Тоді була ще п'ятибальна система у Сарненському коледжі. Але мені дозволили перездати. І я через те так е, досі запам'ятала вагу цього етапу уроку взагалі на будь-якому уроці. Але на сьогоднішній день мотивація дещо інтерпретувалася. Якщо колись було за старою системою, як я повернуся раніше, коли вчитель володів інформацією, це найцінніше, що є у світі, так? Він через те був у повазі, більшій повазі, тому що він давав цю інформацію. Тому він подавав мотивацію сам. Він пояснював учням, чому їм це потрібно буде і де знадобиться у житті. Тобто вчитель, це була вчительська роль. Сьогодні у світі, коли інформація у вільному доступі, сьогодні це, цей етап уроку, мотивація, ліг у структуру формувального оцінювання. І в даному випадку, коли ви озвучуєте тему, дуже важливо знати дитині, навіщо їй це сьогодні вивчать. Навіщо елементарно сьогодні те ділення вивчать, множення вивчать, країни вивчать, історію вивчать і так далі. Тобто на кожному уроці їм потрібно знати навіщо. Тобто етап мотивації носить смислову нагрузку, яка і створює оту зацікавленість дітей.
Тільки що змінилося, такий інженерний, скажімо, прийом, що раніше це робив вчитель, а тепер ми це запитуємо у дітей. Ми маємо розуміти, що діти знаходяться в просторі, інформаційному просторі набагато більше, ніж ми. І вже ми сміливо можемо запитувати, якщо ви тільки написали тему, навіть якщо це перший клас ви озвучили, ви вже можете питати у дітей, як ви думаєте, де це може знадобитися. І у вас зав'язується спілкування, діалог. Якщо ведеться діалог, відразу іде, будується урок таким чином, що дітям буде цікаво. Єдине, що ви можете сказати, що а в нас же тридцять дітей. Так, якщо одна дитина висловить, або дві дитини навіть на урок, за урок висловлять свою позицію, для чого їм потрібно, у головах дітей виникає своя причина. Не треба всіх піднімати і називати, і, і питати, де це може знадобитися. Достатньо дві-три дитини на урок. Для початківців це легше, бо частину класу він може спитати на одному уроці, частину класу на іншому і за цілий день опитати всіх. Всі висловлять свою причину. І їм буде не тільки на одному уроці, а цілий день цікаво. Але е, тут, в даному випадку, зрозуміти треба один такий психологічний нюанс. Дитина має розуміти, навіщо їй це потрібно. Від першого класу і до одинадцятого. В одинадцятому зараз легше класі, тому що вони прекрасно знають, що є м, З Н О, і їх мотивувати тут практично вже смисла немає. Вони вже це знають, вони бачать, що нічого не змінюється, не зміниться, і що вступити десь до якогось закладу, якого вони вже хочуть і визначилися досі, у них вже і пішла та сама мотивація. Так? Хоча, в принципі, мотивувати сьогодні не треба. Я ще раз акцентую увагу на, на тому, акцентувати увагу на, треба на тому, щоб дитина почала вчитися визначати свою ціль, свою мету, довгострокову мету. Я вам більше скажу, просто мріять. Вчіть їх мріяти, дозволяти, щоб вони дозволяли собі мріяти. Тому що мрії тримають почуття віри. Те, що практично без, без чого неможливо. Отакий момент я сьогодні хотіла розкрити, просто щоб акцентувати вашу увагу, що проблема є, але є і розв'язок. І наше завдання сьогодні націлити і батьків, і самим націлитися учителям, як правильно підходити саме на, а, у, у тому відрізку часу, який нам дається. Вчителі на уроках просто змінюють підхід на етапі мотивації, і тоді у вас закручується урок зовсім по-іншому, а батьки зосереджуйтеся на спілкуванні, на щирому спілкуванні зі своїми дітьми. Не перетворюйте співпрацю на війну із школою, бо це не на користь дитині.
Я не буду далі розкривати всі, скажімо, наслідки, але ви самі прекрасно знаєте, що причинно-наслідкові зв'язки є такий закон світовий, як ви задасте тон сьогодні, так діти потім будуть і жити, воюючи. Не треба задавати такий тон. Задаваймо його у співпраці, відштовхуючись від того, а що я сьогодні хочу. От на важливий етап прийшла моя кіця. Оце моя улюблена тваринка і подружка, бачите? <laughs> Іди, не заважай. І ми перейшли до вправи про визначення кореневої цінності. Та вправа, яка я казала, що коштує мільйон доларів. І це дійсно так. Коли ви її виконаєте, ви практично прозрієте. Ви знайдете, зрозумієте причини, чому у вас у житті все так, а не інакше. Чому ви знаходитеся в тому місці зараз, а не де інде. Практично ви самі зрозумієте, що відбувається з вами, чому саме так. Вам не треба копатися за що і так далі. Такі психологічні процеси, моменти не треба з'ясовувати. Але ви зрозумієте, від чого ви відштовхуєте, що вас рухає по життю на підсвідомому навіть рівні. Ви зрозумієте, чому ви приймаєте саме такі рішення, таким шляхом іти до своєї мети. Але дуже важливо спочатку ту мету мати. Тобто дуже важливо ту точку Б знати, правильно її сформулювати і розуміти свою основу, а від чого ви відштовхуєтеся. Тому ця вправа недаремно за неї отримують мільйон доларів, бо практично ви отримуєте дуже багато прозріння, інсайтів. Отже, методика дуже проста. Вам знадобиться аркуш паперу чистий і ручка, і п'ятнадцять-двадцять хвилин часу. Щоб ви були самі, зосередилися тільки на собі, ніхто вам не заважав, ні телефон, ні якщо у вас з вами живуть близькі люди, чи навіть улюбленці домашні, так, це вам не потрібно. Постарайтеся виділити собі просто якесь тихе місце і зробити цю вправу. Наперед забіжу, скажу, що, що цю вправу можна повторити буде через півроку для порівняння для, і для впевненості того, що практично коренева цінність не змінюється. Ви знаєте, що в принципі цінності нами керують. Ми просто, просто вони змінюються у певний період нашого життя, змінюються пріоритети. Самі цінності не змінюються, але дуже важливо розуміти вашу цінність. Коли я провела вперше цю вправу, я справді прозріла, я зрозуміла практично всі причини свого, скажімо, своїх невдоволень життєвих, які у мене були. І життя закрутилося зовсім іншими фарбами, іншими подіями, іншими моїми кроками. Але ті кроки стали просто ефективні для того, щоб я досягала свою мету.
Отже, перейдемо безпосередньо до, до методики. У вас є чистий аркуш паперу, ручка і затишна атмосфера. Поставте собі запитання, чого ви хочете? Навіть якщо ви досі не визначали, чого ви хочете, просто напишіть, от що вам спало на думку, те і напишіть. Я не буду навіть наводити якісь приклади, тільки е, не побутового рівня, зараз я хочу випити чаю, чи там хочу випити кави, чи з'їсти бутерброд. Ну, звичайно, таких речей не треба писати, чи бажань, це побутові такі бажання, так? Ось, е, все рівно у вашому, е, у вашій свідомості є і були завжди такі питання, чого я хочу, або чи дійсно я це хочу, так? Отже, ви записали, чого ви хочете. Наступне питання поставте собі таке: навіщо? А навіщо це мені? Подумали і відповідь записали. Тепер на другу відповідь, яку ви записали, поставте знову запитання: а навіщо це мені? Подумали, записали відповідь. Тепер на цю третю відповідь записали наступне. Навіщо мені це потрібно? І таких навіщо має бути шість. Остання відповідь, яку ви прочитаєте, ви прозрієте. Я навіть буду рада, якщо ви напишете, поділитеся, скажімо так, своїми враженнями, не цінностями своїми, які, не кореневою цінністю, а просто, що ви зрозуміли, у вас відбувся інсайт. Це дуже важливо. І коли ви це, якщо ви відчуєте цей інсайт, а ви його стовідсотково відчуєте, якщо ви дійсно будете з собою чесними, ваших записів ніхто не буде читати. Це для вас. Ви можете потім навіть це просто чи викинути, чи порвати, чи спалити і так далі. Це ваша справа. Але якщо ви будете чесними, ця вправа ефективна лише тоді, якщо ви дійсно проведете цю вправу з повною чесністю до себе, щирістю, чесністю і відвертістю. І отже, коли ви справді проведете цю вправу і дійдете до своєї кореневої цінності, а вона буде мати всього одне слово, ви прозрієте. І далі, мало того, що ви зрозумієте, чому все так у вашому житті, а не так, як ви щось по-інакшому захочете чи хочете, ви зможете тепер будувати план досягнення своїх цілей уже ефективний. Не просто робити так, аби робити, а дійсно ефективний. Тому, визначивши свою кореневу цінність, від чого ви відштовхуєтеся, знаючи свою мету, а якщо ви її не знаєте, є спеціальні методики, ви можете так само зв'язатися зі мною, ми можемо провести з вами коуч-сесії на визначення ваших цілей, істинних ваших цілей. Не ті, які нав'язані соціумом, не ті, які модні і престижні, а ваші. І тоді у вас закрутиться, скажімо так, життя зовсім іншими фарбами і зовсім іншим змістом наповниться. Так само і для дітей. Уже для старшокласників це те, ця вправа також буде актуальною. Тобто, визначивши свою кореневу цінність, знаючи свою мету, ви практично е, своє життя наповните зовсім іншим змістом. Ви, в принципі, його наповните смислом, змістом. Отже, ось така вправа. Якщо ви її проведете, і ця інформація, в принципі, для вас була цінною, будь ласка, пишіть, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Ми ще будемо розкривати дуже багато таких тонких речей, практично інженерно підходити до осмислення тих нюансів, які сьогодні актуальні. А сьогодні ми проговорили з вами тему, чому діти не хочуть вчитися і що для цього хоча б почати треба робити. Дякую вам за увагу і до зустрічі!